п'ятнадцяте травня мало бути тим днем, коли Європа мала би нарешті визначитися, бути угоді про асоціацію з Україною чи ні. Україна всіх вимог Брюсселя не виконала, однак двері для неї залишаються відкритими. Відкритішою Європа стала вже у понеділок для деяких українців. Рада міністрів Є С спростила візовий режим для молоді, журналістів та власників біометричних паспортів. Того ж дня крок назустріч євроінтеграції, здавалося, зробила і українська влада. З'явилася інформація, що Генеральна прокуратура зупинила слідство у справі про вбивство донецького бізнесмена Євгена Щербаня.
У мене в руках лист Генеральної прокуратури і, відповідно, постанова слідчого.
Щоправда, не тому, що зняла обвинувачення проти Юлії Тимошенко. Формальним приводом стала складність в організації допитів Павла Лазаренка та Олександра Тимошенка. Уряди С Ш А та Чехії не поспішають йти на зустріч українським прокурорам, хоча Ге Пе У запевняє, це тимчасово.
Чехия нам подтвердила то, что они э, возьмут наше ходатайство к исполнению. Э, Просто попросила кое-что разъяснить по нашему э, ходатайству, что мы, собственно говоря, и сделали.
Закритою справа пробула недовго, того ж дня ввечері слідство відновили.
В настоящий момент возникла необходимость проведения дополнительных следственных действий. В настоящий момент уголовное производство, досудебное следствие, досудебное расследование по делу возобновлено и продолжается расследование.
Це така, знаєте, новела Макеївської юридичної школи, пацаняч, Макеївської пацанячої юридичної школи.
Слідство відновили, щоб таки допитати Петра Кириченка, якого Ге Пе У вважає ключовим свідком у справі про вбивство Щербаня. В режимі відеозв'язку з консульства України в С Ш А колишній помічник Павла Лазаренка прямо звинуватив Юлію Тимошенко в оплаті роботи кілерів.
Она пишет мне письмо, что она меня прощает за дачу показаний. И в то же время она пишет в федеральный суд заявление, чтобы мне запретили давать показания. Она меня прощает, а я ее нет.
Без закордонних допитів Павла Лазаренка та чоловіка екс-прем'єра справа далі не просунеться, тож захист Тимошенко припускає, слідство знову зупинять. Наступного ж дня після допиту Кириченка посол Євросоюзу зробив відверту заяву.
Якби мене сьогодні запитали, а от угода про асоціацію буде підписана, я сказав би ні, тому що з європейського боку ще йде очікування, що Україна повинна виконати головні завдання.
Раніше газета «Комерсант» з посиланням на дипломатичні джерела повідомила, що під час візиту до Брюсселя секретаря ер ен бе о Андрія Клюєва вимога про звільнення Юлії Тимошенко була знята. Єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле суворо відреагував на таку інформацію.
Ця інформація не має нічого спільного з реальністю. Мені здається, що в Україні є люди, які більше зацікавлені в дешевій сенсації, а не в правді.
Міністр закордонних справ України, який за останні тижні здійснив кілька закордонних візитів у західні столиці, скрізь повторює: Тимошенко може бути звільнена лише після закінчення судів у всіх кримінальних справах проти неї.
З одного боку, Європейський Союз каже Україні не застосовувати вибіркове правосуддя, а те, що стосується Тимошенко, каже: застосуйте вибіркове правосуддя. І в цьому є відсутність логіки, а може, є подвійна якась мораль.
Між тим, п'ятнадцятого травня Єврокомісія таки схвалила проект рішення щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Втім, це ще не означає, що підписання у листопаді таки відбудеться. Остаточне рішення має ухвалити пізніше Рада Є С.
Комісія вважає, що підписання угоди залишається обумовленим рішучими діями та відчутним прогресом української влади в усіх критеріях, встановлених у висновках Ради від десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Комісія разом з Європейською службою зовнішніх дій продовжить моніторити прогрес України.
А це значить, що в Європейському Союзі досить серйозно розглядають можливість підписання угоди про асоціацію з Україною на Вільнюському саміті в листопаді цього року.
Київ цього тижня поставив собі сам оцінку за успіхи у дотриманні критеріїв, необхідних для підписання угоди.
Досягли різного роду прогресу у восьми з одинадцяти секторів або сфер, які чітко визначені у висновках Ради міністрів Є С від грудня минулого року.
Щоб виконати всі зобов'язання, в Україні залишається час до кінця вересня, вважає експерт Валерій Чалий. У найближчі місяці Рада повинна закінчити ухвалення законів, які пообіцяла Євросоюзу. А з початком осені закрити питання Тимошенко. Важливо за цей час не створити нових проблем у відносинах з Є С, а такі загрози є.
Непроведення виборів мера в європейській столиці, в Києві. Друге – це проведення виборів на п'яти, підкреслюю, п'яти, а не семи округах, де Це Ве Ка не наважилось визначити результати. Це питання референдуму і, можливо, проведення референдуму. Причому суть питання не в тому, як, що буде виноситись на референдум, а те, що він буде проводитись по закону, який не відповідає європейським підходам.
Та хоч у європейських столицях не звикли відкладати ухвалення останніх рішень на останній день, євроінтегратор з досвідом, словацький політик, а нині посол в Україні Павло Гамжик пригадує.
То это всегда висит до последнего момента, особенно в такой сложной ситуации, какую мы наблюдаем. Мы должны доверять себе в то, что не только подпишем, но будем и имплементировать.
Олександр Аргат, Іван Головач. Час підсумки.